Колекційні збірки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, приватна збірка етнографа, дослідника народної культури Миколи Шкрібляка, дипломні роботи випускників та твори викладачів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. Презентували на виставці, присвяченій культурі мешканців Карпат – гуцулів, покутян і буковинців. Усього близько 600 експонатів представили у трьох виставкових залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту.
А тут ми представляємо музейну колекцію, яка зібрана є з кінця 19 століття. І через малесенький тільки один вид діяльності, це є весільний обряд, ми намагаємося показати унікальність, неповторність, самобутність і надзвичайно глибоку давнину цієї нашої української культури по ту сторону Карпат. Нам хотілося привезти до Закарпаття і показати багатство наших Карпат, малесенького кавальчика нашої великої України в той час, коли йде війна, і йде війна за нашу ідентичність. І, власне, ця культура, вона представляє, хто такі є українці по ту сторону Карпат. Це є гуцули, це є бойки, це є Буковина, яка межує із Гуцульщиною.
Етнограф та колекціонер із Буковини Микола Шкрібляк майже 30 років цікавиться народним мистецтвом. На виставку в Ужгород привіз тільки частину своєї приватної колекції. Це унікальні зразки ткацтва ручної роботи, аутентичні народні костюми, хустки на голову з архаїчними орнаментами, пояси, старовинні килими та варіанти буковинської тайстри, яка, до слова, увійшла до переліку елементів нематеріальної культури національної спадщини.
Сама Північна Буковина, яка є більшою частиною Чернівецької області, має чотири етнографічні регіони. Це Буковинська Гуцульщина, Буковинське Попруття, Буковинське Наддністрянщина і Буковинське Підгір'я. На території Чернівецької області є і Північна Бесарабія. Для людини, яка цікавиться народною культурою, народною традицією і, зокрема, народним мистецтвом, це неймовірно цікаво, оскільки я вже десь більше 30 років займаюся моделюванням сучасних строїв на народній основі, і це для мене натхнення. Натхнення і в самих кроях, і в кольоровій гамі, і в орнаментиці.
Народне мистецтво надихає студентів та викладачів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. На виставці у вигляді дипломних проєктів представлені сучасні твори на основі культурної спадщини із народних джерел.
Ті прадідівські техніки, технології різних ремесел, які були поширені на теренах України, сьогодні повинні бути не тільки досліджені та вивчені, але і розвинуті, і пройти через призму сприйняття оцього народного мистецтва цими молодими, молодими талановитими людьми, які навчаються в нашій мистецькій школі. Тому сьогодні ви побачите в кожній роботі відображення нашого українського духу. Вони глибоко сучасні за своїм трактуванням, однак мають глибинне коріння національне, українське. Тут є понад 50 робіт, і, власне, тут є і художній текстиль, дизайн одягу, художня обробка дерева, металу, чудова косівська кераміка, ну і, звичайно, є ювелірні прикраси як основа та образотворчі роботи наших студентів.
Відчути енергетику минулих епох через вишиваний одяг та предмети побуту жителі та гості міста можуть упродовж місяця у виставкових залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту.
Ця виставка є частинкою співпраці нашої. Буквально на минулому тижні наш музей, ми презентували нашу виставку "А я свою вишиванку к серцю пригортаю" у стінах, у виставкових залах музею у місті Коломиї. Тобто маємо такий своєрідний обмін досвідом, обмін мистецтвом, і жителі різних регіонів Західної України мають можливість зануритися в народне мистецтво своїх сусідніх областей. Тобто, дечому порівняти, хоч нас гори і розділяють, але наше народне мистецтво є спільним, і ці виставки є яскравим прикладом цього.
На відкриття виставки завітала численна кількість людей. Аутентичною окрасою культурного заходу став музичний виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору.